За матеріалами розслідування ДБР, суд арештував корпоративні права та статутний капітал підприємства в Черкасах, співвласник якого продовжував співпрацювати з російськими силовиками після початку повномасштабного вторгнення. Арештований статутний капітал підприємства складає майже 2 мільйони гривень, арештовані корпоративні права – понад 9 мільйонів гривень. Також суд арештував нерухомість підприємства вартістю 91 мільйон гривень, загальна площа якої складає понад 3 тисячі квадратних метрів. Встановлено, що один із співвласників підприємства є громадянином РФ та володіє ще більш ніж 15 російськими підприємствами, що працюють в тимчасово окупованому Криму та здійснюють поставки продуктів та медичних виробів силовим структурам країни-агресора. Російські підприємства фігуранта поставляли аграрну, молочну продукцію, тютюнові вироби та консерви на російські державні медичні установи, а також установи ФСБ, МВД, Управління справами президента РФ та інші. Зокрема, серед іншого, поставки здійснювалися на оздоровчий комплекс управління справами президента РФ, санаторій МВД РФ. Також підприємства фігуранта поставляють продукти харчування у тимчасово окупований Крим. Кримінальне провадження розслідується за фактом фінансування дій, вчинених з метою захоплення державної влади, зміни меж території України та пособництва державі-агресору. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Також готується клопотання щодо передачі арештованого майна до АРМА.